Позитивні зміни, так назвемо, тому що треба просто систематизувати певні процеси, їх оптимізувати і е, всім показати їх ефективність цих змін, щоб люди просто зрозуміли, чому ми це робимо. Тобто ми хочемо їх змотивувати, не заставити щось зробити, а на прикладах позитивних показати ці приклади, для чого це робиться. Тому що як Rotary International – це асоціація клубів, яка представлена в двохсот дванадцяти країнах і територіях, і потужна організація, якій сто двадцять років. У нас в Україні так само це мережа Rotary клубів, це громадські організації, хоч вони об'єднані в громадську спілку. І е, кожна громадська організація має і свої проектні завдання, і своє бачення, і свої особливості статутів, так скажемо, статутної діяльності. Але все ж таки ми всі притримуємося Конституції Ротарі і принципам існування нас в Ротарі і Ротарі України як частини Rotary International, всесвітньої мережі. Ми зараз дуже багато навчилися чому за три з половиною роки війни, і наші клуби в тому числі, тому що клуби активно включилися в цю роботу. Методом проб і помилок ми всі вдосконалювалися. І не можна порівняти те, що було в двадцять другому, те, що в двадцять п'ятому. Ми всі стали сильніші, розумніші, ми навчилися працювати багато клубів з документацією, з брокерами, з митницею, <laughs> з, з податковою і з усіма іншими аспектами, тому що ті клуби, які активні, які проводять активну таку гуманітарну роботу, діяльність, ну, вони просто мусять це робити, тому що у нас є певні юридичні аспекти проведення навіть неприбуткових видів діяльності в Україні, треба просто їм відповідати. Підстави для фонду проектної діяльності клубів, благодійної діяльності, тому що є бачення наповнення цього фонду з різних джерел. І для цього повинні в тому числі дуже бути потужними міжнародні зв'язки.